Не знаєш, як діяти в певній ситуації, спробуй подивитися на себе зі сторони. Я впевнена, що ви чули такі фрази і пробували так робити, але, на жаль, чомусь не завжди вам це допомагало. Знаєте чому? Тому що дуже часто оцей спостерігач, той, хто спостерігає за вами зі сторони, він не дивиться на вас люблячими очима, а дивиться на вас очима критики. Людини, яка не хоче вам істинно допомогти, людини, яка хоче вас принизити, хоче зробити так, щоб ви відчували провину всередині себе, сором і так далі. Для того, щоб напрацювати цього спостерігача, який буде дивитися на вас з відчуттям любові і дійсної турботи, бажанням допомогти, необхідно попрацювати з собою. Тому що самі подумайте, як ми можемо на себе подивитися зі сторони, коли ми себе не любимо? Коли ми живемо життя, постійно знецінюючи себе, постійно думаючи, що з нами щось не так, постійно принижуючи, роблячи собі боляче. Яким буде цей спостерігач? Тому дійсно це дуже класна практика подивитися на себе зі сторони, але коли будете це робити, подивіться на цього спостерігача. Чи дійсно він дивиться на вас з позиції любові? І чи дійсно він може вам зараз допомогти?